Родичі, всім привіт! двадцять перше число. А що це значить? Ми з вами летим в Норвегію. Прикольно, я якраз собрався, рюкзачок, все, більше вещей в мене немає. В принципі, та там мені багато вещей не треба, ні, там по месту купимо. Сідайте поудобніше, це відео буде інтересне. Будемо летіти чесно на максимальних оборотах. У мене в три десять виліт. Поїхали, подивимося, що там робиться, покажу вам. Бо ви ж там, я не знаю, ще в этих розових очках, що робота в Норвегії, платять двадцять тисяч євро в місяць на краболовне судно, просто скинь бумажки, вже, вже ти йдеш работать. Буде вам, буде. Зараз ціни вам покажу, ви будете трошки в шокі. Так що підписуйтесь, буде інтересно про Норвегію, я думаю, покажу вам. Ах да, і ще забігаю наперед, скажу вам, дивіться, на вулиці у нас тепленько. Я одів штанішки, а знаєте чого? Зараз поймете, як ми туди прилетим. Я вже просто там був, поэтому я знаю, до чого це наготовить. Бачите, в Польщі люди ходять в шортиках, я ж собі так само ходив би, але я ж кажу, е, не брав я з собою, виходить, багаж, тому що багаж стоїть як три стоїмості этого білета, щоб ви просто розуміли. Білет, кстати, недорого, тут недорого. Зараз далі буде п'ятдесят євро доїхати з аеропорта з Осло Торп. Це ми вже все проходили, так що буде інтересно, правда. Також подивимося з вами на норвежських дівчат, на білобрисих там, звісно, є чим удивити. Парочку вам точно покажу, не знаю, в цьому відео чи в следующем, ну десь покажу обов'язково. Покажу вам жилье, яке дають. Я думаю, вам це теж буде інтересно. Ну, мені, по крайней мере, точно було б інтересно подивитися, як другі люди живуть. Также от іду, що я вам хотів сказати, вообще запомніть одну істину, і вона правдива, може, ви колись поймете. Як там Шуріку казали, хто не работает, тот ест. То це от той случай. Поэтому, ну, я, в принципі, работаю, ну, я вам не все можу показувати, пойміть мене правильно, бо тут, а, я не знаю, хто мене дивиться, просто можна, можна схлопотати бан, наверное, буде. Не повірите, де я опять оказався. Опять барахолка. Ну, цю неділю, естественно, барахолки не буде. В Норвегії барахолок, к сожалению, немає. Там є щось похоже. Якщо попадемо, то я вам обов'язково теж познімаю. Там є інтересніші вещи. Я там тисячу раз був, но я тоді щось сильно не знімав контент. В наушничках всі музичка грає, все, у мене почався отпуск такий легенький. Я вже тут в аеропорту. Зараз ідемо реєструємося, у нас десь час п'ятдесят остався до виліта. Якраз чітко приїхали, щоб, знаєте, не ждать, бо треба типу, там за два часа приїжджати. Тут все нормально, все по месту. Поїхали, глянемо, що буде далі. Сейчас. А, ви зараз будете спрашивати, по яким ти документам полетів. Паспорт, песель укр, все, більш мене немає нічого. Ні, там пару бумажок є норвежських, ну то таке, не суть. Паспорт, песель хватає. А от як ми потім назад заїдемо, це от буде під великим вопросом. Ну, мені взагалі все одно, як буде, так і буде. А це, я так розумію, те, що изъяли, наверное, в аеропорту. Кожані, дивіться, які кожані, рожані. Всякі штуки, сандалі. Я думаю, вони стоять, наверное, мільйон. Вироб шкури варана. Прикиньте, з варана зроблений. Крокодил камерунський. Наверное, точно изъяли.
Лампард. Даже балалайку забрали, наверное, дорога. Хотів білет розпечатати, вона позвонила, каже, надо нічого печатать. Ну, надо, то й не надо, що нам, нам ще лучше. Він є типу в телефоні. Вот і все, контроль пройдений. Часи тільки забувся снять, воно, в общем, там пищить як не в себе. Я вже испугався, думав, що все, катастрофа. Зараз підемо з вами в Duty Free сходимо, пробую знайти. Я тут, правда, ні разу не був в Duty Free, я вже тут не раз літав отсюда, но все вже. Е, ну, тоді ціни на покушать, естественно, вони в магазині, по-моєму, по два, щось до трьох злотих таке вони супер эти. Ну, в общем, два с половиной раза дороже, естественно. девять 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 за штучку кабаносики. Ну, я пока не голодний, поэтому сейчас перелетим, там же щось откушаем в другій стране. сімнадцять ті стоять, конфетки двадцять для дітей, дітей, кстати, багато, такі дванадцять, вісім, все як полагається. Ну, потому що аеропорт, надо, значить, з собою було брати з бідронки. Що я вам скажу, наш вон п'ятнадцять десять, Осло Торп, сьомий гейт. Годиться, годиться. Осталось совсем немного и будем начинать лететь. В самоліті теж познімаю. У мене место перше, один А, по-моєму, це возле вікна. Головне, що недорого вибирати місто возле окна. Ми сидимо, ждемо, дядьки ходять, дивіться, що дали, всім по конфетки дали. Ха-ха, прикольно. І, по-моєму, наш виліт этот переноситься на сорок минут, задержується. О, поїхав малыш. Це, мабуть, наш прилетів, щас його заправлять. Задержується полчаса, курва, чи сорок минут. О, мені це далі продовжує нравиться. шістнадцять нуль п'ять, по-моєму, наш тепер виліт перенесли, написали «извинить». Customer service, хай він... Ага, перенесено. То есть уже не, шістнадцять п'ятнадцять, це на час на п'ять.
Proszę, uwaga, pasażerka Szczepańska odlatująca do Marsa Alam, proszę na
О, все, уже прошли. Отлично, будем сейчас газувати. Прицепчики стоять. Класс. Вот размер турбины. На максимальні сейчас будемо обороти. Слава Богу, сіли.
Connector crossing.
Будемо відкривати двері. Ну що, родичі, прилетів. Хороша погодка, кстати, сьогодні, як не странно, дождя немає. От вам і Осло. Ні, не яке Осло. Осло Торп. Нам ще до Осло два часа їхати. І зараз п'ятдесят баксів білетик буде на автобусі. Ну да ладно, бабки не проблема. Кстати, сделано он бизнес сразу через ряди надо проходить. Ну, типа, виходи через ряди, щоб ти щось купив. Ну, тут ціни вже пішли норвежські, я вас попрошу замітити. Ви завтра будете в шокі. вісімдесят, о, началось двісті. Хорошо. Сейчас я вспомню ориентировку на местность. Я тут уже був один раз, два рази я тут вже був Осло Торп. Нам ще два часа їхати до Осло, по-моєму, на автобусі, хоча ні, тоді був сніг, часа півтора ще їхати. Камери, зараз собачки нас будуть нюхати. Ну, пірні колись ми раз чи два нюхали. От коли собачка підходить, починає нюхати, починається ця паніка.
Потому що я не знаю, що там до собачки на умі. Тут даже пахне, знаєте, по-дорогому. Норвегії. О, починається. О. Сейчас контроль був, в общем, каже English, English, Norsk, English. В общем, каже, этот, куда направляешься, наскільки, я кажу, типа, этот, семь дней. Там розказав, куди в Осло. Окей, каже, have a nice day. Have a nice day too. Let's go. Делай, каже, карту собі. Я сам розберусь, що делать. Я вже взрослый мальчик. О, наш автобус зараз дві тисячі гривень доїхати два часика чи півтора. Начинається. Ну, кстати, тепло в Осло, клас. Не в Осло, даже в этом в Торпі. Норде. Норде вам починається. триста п'ятдесят крон доїхати. Аж волос дибки встав, то нормально. триста п'ятдесят було дороже, було чотириста п'ятдесят. Неплохо, триста п'ятдесят крон — це тридцять п'ять доларів. Тьф, на раз-два. Бабка не проблема. Ще, кстати, маршрутки такі от їздять до Осло, бас-термінал. Перша проблема у мене не такий вход. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Що я вам скажу? Клас. Мені дуже нравится. Якраз віддихну, мысли соберу в кучу, сраку в жменю, і буде все у нас чітко з вами. Даже моя грудь, я всю жизнь її готовив для Норвегії, понимаете? Ну, зимою вона в мене промерзла. Чийсь крученик висить. Ну ладно, тут хтось пошкарябав, все як обычно. Їдемо. Людей, кстати, не так багато. Дівчата сидять симпатичні. Газуємо. Аеропорт Торп. Два часа нам їхати, напоминаю. Кстати, если вам интересно, нам ехать сто сімнадцять километров. сто сімнадцять километров, тридцять п'ять баксів. Ну, це так, плюс-мінус триста п'ятдесят крон. В общем, переведіть, будете знать. Началась вам Норвегія красива. Все зелене, все убрано. О. Що? Ну що, Осло Есун, здорові наушники є. Сейчас, бо я щось заморився, засипав їх у тому автобусі, два часа раму не міг зібрати. Нормально, хочеться щось откушать. Сейчас будемо щось хавати. Що я вам скажу? Він просив його не показувати, я вам його покажу, цього хлопця, жеребця. Ладно, потом вас познакомлю чуть позже. Там сидять ззаді, продають всяку нечисть. Ну, я думаю, догадуєтесь, що там продають. Е, Зараз ми підемо, я не знаю, куди ми підемо? Підемо в Рему, да? Підемо зараз в Рему і будемо щось откушувати вкусне. Дивіться, що поїхало. Бачили? Доставка. Надо було вам теж йти в доставку. М, Рема, Рема, Рема там. Я тут теж місний, я тут прожив год почти. Ні, тут я менш прожив, півгода. Я вже балакать заморився, значить що? Купили якоїсь чепухи, він каже, дома все є. Ну і отлично. Я вам потім це не познімаю, буде теж трохи в шокі, бо щось не піднялися з того моменту, як я був. Що, метро, їдемо в метро. Метро полупусте, і отлично, що полупусте. Зараз нам, нам десь на окраїну їхати, я не знаю, я в нього ще не був, що там робиться, зараз подивимося. Да? Скажи привіт. Ну, здрасте, він стісняється. Це я без комплексів, мені взагалі без разницы. Ну що я вам обіцяв, вон пішли дівчата, значить, стоїм, ждем следующий трамвай, потому що, потому, чи трамвай, метро ми ждем, чи що ми там ждем, я даже не знаю, що, що ми ждем, метро? Метро ждем.
Мені нравится. Там, звісно, в центрі катастрофа, я вам потім якось познімаю чуть-чуть, щоб мене там не пирнуло десь під, этот, під ребро. Та зараз далі покажемо і тут покажемо. В общем, вам Норвегія. Все в скалах, все. Я не знаю, як, конечно, тут що люди вирощують, тут кругом скали, ми сюди їхали, я вам питався знімати, а воно блески оці от стеклышка. Ну такое, о, то норвежки чи ні?
Ну да. Что по ним, по ним не видно просто.
Норвежки, о, курва.
Видно.
О, от вам і норвежки, білобрисенькі, все як полагається. Е, що я вам скажу? Я заморився, ну, не фізично, морально, типу, оці от перельоти, ожидання, там час задержали, там ще що. Ну, машини тут, звісно, тут сразу дорогим пахне, понимаєте? От ідеш Тесли, я не знаю, їхали просто таксі Тесла.
Это самый дешевый слой населения на Теслах ездит.
На Теслах. А, саме дешеві машини Тесли.
Это самая дешевая машина тут.
Ну, нормально. Я в Польщі просто знімав машини триста п'ятдесят доларів, там стикалися, які вони погані.
Вот, вот такой же поехал он.
Ага, вон собаки ходять. Тут собаку, кстати, дуже дорого, по-моєму, держать в Норвегії. Кстати, спрашивайте, що вас інтересує, я вам потім жилье покажу, я не знаю, що роботу вам покажу, бо у вас там теж золоті гори вам пообіцяли. Я не знаю. От, знає англійський, знає норвежський. Ну, може, ще не досконально, типа, но уче. І роботи йому що, навіть через ніхто не може йому знайти роботу, типа того, а у вас все так просто, хоча він же тут год живе, да? Ну да, він же, а, вже два, два почти года живе і не може знайти не подработку, ну йому ще, правда, нема вісімнадцяти год, ну то таке.
Два почти. Два. Ну, из-за этого сложности. Но подработка сейчас летом будет, но это, это, это одноразовая акция.
Вони йому по якусь тільки подработку знайшли і то, що помогли, одноразову акцію. А у вас все так просто, бо вони понадивляються в цьому, поняв, в тіктоках, що краболовні судна вісімдесят тисяч євро платять, тільки приїдь, скинь тільки паспорт і все, і скинь трошки этого.
И сразу заедьте с паспортом сюда. Ага.
Да, скинь, скинь, типа, дай, дай нам бабок за вакансію і будеш получать отак вісімдесят тисяч, хоп, і получаєш.
Да, вот вообще ничего не делаю.
І ще й в Осло, наверное, скажуть, там, де хоча краболовні тільки туди, десь там в сторону севера, а вам, вам розкажуть, приїжджайте.
На север, да, станцию.
Или ще там часто в мене в тіктоки стали попадатися ці, як вони називаються, переработка риби. Тоже там стоїш і, і тільки переходьте, каже, в Телеграм, отак от заповняйте анкету і сразу йдете работать. Такі інтересні.
Тут вообще Телеграм никто не знает. Ну так-то ничего.
Ну, це нічого, вони то цього не знають, що, що вони не знають. Вони в Тіктокі бачили.
Тут только через сайты, тут не будет такого, не будет никакой рекламы.
Ну, или через знакомство тут. І то, і то. Як там, на неповну ставку тут большинство вакансій є, да, якось? Ну, типа там дві, дві, да, двадцять-сорок процентів.
двадцать, двадцать-сорок процентов. И у всех по четыре-пять работ. Это нормально. Это полностью нормально.
чотири-п'ять робот. А у вас все так просто. Ну, я вам о цьому детально потім розкажу. Юлько, он зараз пиво і водки зараз нажреться, зараз буде вам урок преподавати. Та я шучу. Він, дивіться, спортсмен. Він стісняється просто. А я не стісняюсь. Це брат мій, щоб ви понімали. І Мішкин теж. Це його мотоцикл Мішка продавав, а ви подумали, що мій там хтось умнічав, от мотоцикл продає. Його.
На тебе, держи.
А в нього є парочка мотоциклів. У мене є отражайка десь вдома. Машини, як обычно, дешеві. Десь ми йдемо вперед.
Е, Що я вам скажу вообще? Таксі. Кстати, таксі недороге, наверное. Якби мені отсюда було оттуда з аеропорта доларів би, наверное, шістсот п'ятдесят би всього.
Больше, намного больше.
А може й більше.
Больше.
Серйозно, це не шутка. Тут а, з таксі, я не знаю, тут треба бути трильярдером, наверное, щоб заказувати таксі. Що я вам казав? Везде скалы, везде красиво, везде ліса. Малий каже, тут даже ліс оставили, щоб люди гуляли. Да? Спеціально оставили ліс, щоб тут люди гуляли. Ну і, і там, да, типа кругом.
Вот смотри, все в домах натыкано, все не
Ну тут за це жорстко покарають жорстко, по жопі надають за дерева. Що я вам ще хотів сказати? Дивіться, звісно, Норвегія, да, по сравнению з Польщею це небо і земля, но сьогодні погода хороша, я вам потім зніму, яка тут обычно буває погода. Що там є? Щось викинули? Кстати, при помощи барахолок, металоприйомок я сюди й попав, попрошу вас замітити, а ви мені пишете, це все фігня, йди на завод. От вам завод. Ті, хто на заводі, я не знаю. І, і кстати, це, я думаю, наша не остання поїздка. Ми ще з вами, може бути, кудись катнемося, тільки, ну, зараз я трошки раму соберу. Тобто тут навіть діло не в, не в этих, не в бабках, треба мені прийти трошки в чувство, бо щось я розкис. Соберись, тряпка. О, дорогі машини газують.